Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами, не знаю, чи ваша улюблена рубрика, але точно моя улюблена рубрика. Ми будемо грати в Diablo 4. Сьогодні в нас клас розбійника. Будемо грати ним через вміння танець з кинжалами. Нагадую, що посилання на білд я залишу в описі. Там буде як і розбір цього білда у форматі відео, а також посилання на сайт. Ця рубрика нам потрібна для того, щоб побігати поступово яму, піднімаючи складність на 5 рівнів, для того, щоб зрозуміти, яким білдом ми захочемо грати, наприклад, в наступному сезоні, або яким білдом ми хочемо грати в якихось активностях, просто щоб показати вам геймплей за цей білд, як він себе почуває в різних рівнях ям і на що він годиться. Я думаю, що цей персонаж у нас виключно для швидкісних ям або ж якогось простенького контенту, тому що в ньому весь урон, який ми наносимо максимальний, залежить від того, чи знаходимось ми під діями ефектів контролю. А в високих ямах, коли ми не будемо так швидко вбивати монстрів, скоріше за все, що нас будуть дуже часто вводити ефекти контролю, і наш урон відразу буде зменшуватися в 2 рази, тому що не будуть працювати наші руни. Тому я думаю, що саме цей білд чисто годиться для того, щоб проходити якийсь контент, при якому ми дуже швидко вбиваємо монстрів. Ну, ми з вами це обов'язково перевіримо в цьому відео. Як бачите, на цьому рівні в нас взагалі ніяких проблем немає. Ми йдемо настільки швидко, що монстри навіть не встигають нам нанести будь-якого урону. Не знаю, не пам'ятаю, чи казав вам в попередньому відео, але я думаю, що цим білдом буде зручно грати саме в ямах, коли ви хочете відпочити. Чому в ямах? Тому що, наприклад, в підземному місті там постійно треба брати пілони, і там буде дуже незручно. Ну, там є святилища, які постійно потрібно брати для того, щоб вбивати монстрів і заповнювалася шкала прогресу. А так як в цьому білді весь наш урон тримається на тому, що ми ніяких кнопок не маємо прожимати лишніх, ми навіть ось цей пілон не будемо брати, тому що ресурс у нас не закінчується, він нам буде зайвим. Хоча нас все одно ввели в стан контролю, доведеться заново все прожимати. Тому що коли ми або беремо якийсь пілон, або переходимо на наступний рівень ями, то всі наші стаки на урон, вони скидаються. Тому цей білд буде зручний виключно в ордах і в ямі, тому що, ну, в ямі ми переходимо не так часто на наступний рівень. В основному це два рівня в більшості варіантів. Ну, от бачите, 3 хвилини вже пройшли. В більшості варіантів, ну або ж 3, то нам не так часто потрібно буде прожимати наші вміння для того, щоб спрацювала ось ця зв'язка рун, щоб наші небазові вміння, тобто наше головне вміння танець з кинжалами, наносили більше урону за рахунок рун Бак і Куакс. То все ж таки буде зручно їм бігати або ями, або орди, тому що тут ми мінімально прожимаємо будь-які штуки взагалі на карті. Будемо називати їх так. Так, давайте пройдемо 80-ту яму. Я думаю, що в ній у нас теж проблем ніяких не буде. Скоріше за все, буде вже проблема в наступному рівні, коли ми будемо проходити 85-й. Бо, наскільки я пам'ятаю, коли я до запису відео пробував проходити цим класом 85-й, то він там ішов, якщо не помиляюся, чи 6, чи 9 уже хвилин. Тож, якщо вам було цікаво, наскільки сильний цей персонаж, як далеко він зможе зайти, я вам раджу те, якщо ви хочете зібрати цей білд, Якщо ви хочете швидко просто щось проходити, то він буде все ж таки підходити тільки для того, щоб швидко щось прибігати. Ну, в даному випадку або ями, або інфернальні орди. В усіх інших випадках можна проходити їм інші активності, але лише в тому варіанті, якщо у вас дуже сильно розкачаний білд, і вам буде все одно, чи наносите ви додаткову кількість урону, тобто чи працюють ці бонуси від цих рун, або вибрати якісь інші руни, тоді він буде підходити для всього такого простенького контенту. Він більше для відпочинку, він не про ендгейм, тобто він не для того, щоб проходити якісь високі рівні ями геть, він для того, щоб швидко пробігати те, що вам потрібно. Ми зараз це в будь-якому випадку перевіримо. Цей рівень він йде ще непогано, але щось нам не пощастило з монстрами на карті, тому що вони розкидують дуже багато ефектів контролю, і будь-який ефект контролю відразу буде різати наш урон в два рази. Бажано не підпадати ні під який ефект, тому що відразу зменшується наш урон. Не знаю навіть, чи варте воно того збирати саме цього персонажа просто для легких активностей, але, якщо чесно, мені було трошки незручно грати за швидкісну стрільбу, і я вирішив спробувати просто інший білд для того, щоб швидше проходити якісь активності чи здобувати якісь нові предмети, тому що за швидкісну стрільбу там потрібно постійно набивати стаки, потім їх використовувати. А цей білд просто прожав всі потрібні навички і просто біжиш собі в бік виходу і все. Як на мене, то цей білд набагато простіший у використанні. А от чи вартий він того, щоб його збирати, для того, щоб бігати просто все швидко і не напружуючись, це вже інше питання. Тут вже як вам буде зручно. До речі, раджу вам переглянути все ж таки відео про швидкісну стрільбу.
Там я все-таки знайшов спосіб проходити цим білдом, щоб нашого персонажа не так сильно пробивали монстри завдяки міфічному унікальному предмету. Ну, що там зберігати інтригу, це, в принципі, меч року, який збільшує максимальний запас здоров'я і дає можливість час від часу отримувати на 20% менше урону. І ще плюс 20% в самому мечі є властивість. Ну, тобто на 40% ми будемо отримувати менше урону, і також за рахунок максимальної кількості життя будемо також отримувати менше урону. Слухайте, сам себе заговорив, давайте прожмемо насичення холодом наші стаки. Все, зараз ми маємо наносити нормальний урон. Ну, як ви бачите, вже на цьому рівні не дуже швидко ми йдемо. 5 хвилин ми йшли до боса. Бос, до речі, випав також дуже поганий. В цьому білді дуже все залежить іще від того, які будуть вміння в боса. Тому що якщо це буде, наприклад, якась змія, яка буде нас постійно вводити в ефекти контролю, то це буде не дуже добре. Тому що будуть збиватися наші стаки. Не знаю, друзі, якщо ваша ціль проходити щось просте і швидке, то цей персонаж, цей клас для вас. І цей білд. Якщо у вас ціль закривати якомога вищі ями, я б не радив його збирати. Ми, звичайно, спробуємо пройти зараз яму на 5 рівнів вище. Але я не думаю, що ми її будемо проходити достатньо швидко. Тож, в принципі, на цьому можна було б завершувати. Те, для чого потрібен цей клас, я вже розповів. Ну, а для тих, кому цікаво, як він буде проходити наступний рівень, ми його, звичайно, запустимо і продовжимо далі. Тож, поки з вами не прощаємось. Давайте спробуємо 85 рівень ями.
Ну і побачимо, як ми будемо себе тут почувати. Я думаю, що тут навіть краще використовувати насичення холодом, тому що нам бажано навіть тут не урон, а щоб монстри знаходилися під контролем. Тому що насиченість тінню, вона класно підходить, коли монстри не тяжкі, у них менше здоров'я, тоді вони будуть вибухати, якщо ми будемо використовувати насиченість тінню. Ну і ми будемо скоріше проходити портал. От бачите, на початку вже попалися монстри, які кидають нам щось під ноги, і за рахунок цього ми не можемо зберегти наші стаки, які збільшують наш урон. Не пощастило відразу на початку. Тож краще все-таки цей клас використовувати чисто для чогось швидкого. Бо на цьому рівні в нас вже починаються проблеми. Ну, зате тепер ви знаєте, чи варто вам збирати взагалі цього персонажа, чи воно того вартує, щоб швидко проходити хелтайди і зручно, і інші активності нескладні. Чи все ж таки варто зібрати якийсь інший білд для того, щоб і швидко проходити, і наносити достатню кількість урону. До речі, подивимось, можливо, в новому сезоні з'явиться якийсь цікавий аспект чи предмет, який допоможе нам цей білд використовувати якось по-іншому. Ну, на даному етапі я думаю, що його максимальна користь в тому, щоб пограти їм якийсь час, коли вам потрібні якісь реагенти, або пофармити орди, щоб дістати звідти реагенти на закалки. Дуже специфічний білд для дуже специфічних цілей.
Сподіваюся, друзі, це відео вам допоможе визначитися з тим, який саме білд вам більше подобається, яку саме ціль ви переслідуєте в грі, для того, щоб грати легко і просто, щось нескладне і закривати весь контент, але не бігати високі ями, чи все ж таки намагатися пройти якомога вищу яму для того, щоб збільшити ще урон вашого персонажа. Знаю, що є люди, які грають досить по-різному, з різними цілями. Поки в нас є час, розкажу вам маленьку історію про те, чому саме мені не подобалася третя частина. Хоча багато хто її хвалить, мені подобалось там грати різними білдами, подобався геймплей. Я сподіваюся, що такої проблеми не буде в цій частині. Але не подобалось одне. Те, що там була і зараз є велика кількість парагону, майже нескінченна кількість парагону, який впливав і на урон, і на захист, який дуже потрібно довго було здобувати. І це була єдина, мабуть, причина, ну не причина, в деяких людей грати високі рівні порталів. І мене це трошки збентежувало, тому що, наприклад, якщо ти хочеш пограти просто, скажімо так, в своє задоволення, то ти не міг нормально грати якимось білдом, який тобі подобається в групі. Тому що група в усіх сезонах вибиралася так, щоб грати саме високі рівні порталу, для того, щоб максимально швидко розкачати парагон. І розкачка цього парагону — це просто був якийсь кошмар. Я не преслідую ціль розкачати максимальну кількість парагону. Просто вже коли грав в цю гру, то як бачите, що зараз, <laughs> мабуть, при записі цих відео ми до цього дійдемо, що парагон буде максимальний. Але чесно, я таку ціль не преслідував. Я сподіваюся, що вони залишать цей парагон в спокої.
Тому що, наприклад, так як він зараз виглядає, його досить реально, наприклад, за сезон прокачати, що вони його не будуть збільшувати на якусь неймовірну кількість, тому що тоді виходить, що персонаж, який грає у вічному світі, буде в якоїсь мірі сильніший, чим персонаж, який грає на сезоні. Тобто я не хочу, щоб все зводилося до того, що вам потрібно днями і ночами грати в цю гру, щоб ваш персонаж був сильний тільки за рахунок парагону. Все ж таки не дорозказав. Мені не подобалось те, що там потрібно було, коли ти граєш, ну, точніше, коли ти хочеш грати в групі, тобі потрібно було обов'язково вибирати білд або допоміжний саппорт там, або ДД для того, щоб наносити урон. І всі бігали одними й тими ж самими білдами. Я сподіваюся, що в цій частині такого не буде, що поки що все йде в правильному напрямку. Тут є, звичайно, білди, які трошки слабіші за інші білди інших класів. Але тут немає такого, що якийсь із білдів повністю неігровий. Тобто ви можете зібрати будь-який білд і, наприклад, собі спокійно грати 75-ту яму, якщо ви просто хочете побігати спокійно, не замислюючись над тим, що саме відбувається на екрані. У вас є якихось там 20 хвилинок чи півгодини для того, щоб просто попроходити якийсь контент, і вам потрібен звичайний простий білд якогось персонажа, який буде дуже швидко бігти цей контент. То ось цей білд якраз для цього варіанту підходить. Тобто, якщо ви хочете, ну, просто відпочити, пограти, побігати <laughs> якийсь невеликий проміжок часу, просто тим персонажем, який вам подобається, і тим білдом, в якому не потрібно сильно заморачуватись над тим, що відбувається на екрані, яким ви можете швидко вбивати всіх монстрів в якихось невеличких порталах, там, де у вас немає ніяких проблем з ними. Тому я вважаю, що поки що гра йде в правильному напрямку.
Тут немає такого, що хтось вас видалить з команди, ну, з відкритої групи, якщо ви, наприклад, зібрали якийсь білд, який не так сильно б'є, але якщо інший персонаж, наприклад, б'є сильніше і ви граєте з кимось в групі, ніхто вас з групи не видалить, грайте білдом, який вам сподобається, тому що тут немає таких ролей, скажімо так, як, наприклад, чистий саппорт або чистий дамагер. І ви можете спокійно бігати своїм білдом в будь-якому порталі, і ніхто вам за це нічого не скаже поганого. Тому все ж таки ця частина мені подобається набагато більше. Якщо ви зайдете навіть цим білдом і напишете, відкриєте групу, що ви хочете бігати 75-ту яму, ніхто вам нічого не скаже, що цей білд якийсь не такий, чи чому ти бігаєш цим білдом. Ну, правда, якась людина мені одного разу написала, але це був буквально одиничний випадок, коли якийсь гравець мені написав, нащо ти бігаєш цим білдом. Типу, цей білд слабкий, і щось там смайлик якийсь написав, типу, що я граю якимось не тим білдом. Я йому <laughs> навіть, якщо чесно, нічого не відповідав. Просто вийшов з групи і Бог з ним. Тому що в мене не було цілі проходити сотий рівень ями чи прокачувати гліфи. Просто хотів побігати, повибивати оболи там, чи якісь предмети. Не знаю. Ну, просто відпочити. Тому раджу вам вибирати, друзі, білди, які вам подобаються. Не варто звертати увагу виключно на самі потужні білди, самі кращі в якихось топах білди, які люди рекламують. Грайте тим, чим вам подобається, вибирайте той білд, який вам зручний, і грайте в своє задоволення, друзі. На цьому відео, я думаю, що ми будемо завершувати, тому що, як ви бачите, цей рівень ями ми вже йдемо поганенько. Вмикати наступний немає ніякого сенсу, тому що поки в грі нічого не змінилося, цей білд підходить для того, щоб бігати якийсь нескладний контент. Якщо вам сподобалось це відео, чи допомогло вирішити питання Чи збирати цей білд, чи подобається вам цей білд, чи хочете ви зібрати якийсь інший білд на цей клас, то я буду дуже радий. Якщо ви хочете побачити відео про інші білди на цьому каналі, підписуйтеся на канал, можете поставити лайк. Зустрінемося з вами в нових відео. Обов'язково зустрінемося в новому сезоні. Там будемо розглядати інших персонажів і інші білди. Дякую всім за увагу. Всім гарного настрою, друзі, і гарного дня. До зустрічі!